Ви не повірите, але був час, коли музику записували не на вінілі, а на людські кістки, точніше на рентгеновські знимки з лікарень. І це не легенда, а реальний музичний андеграунд. У 50-ті роки в СРСР джаз, рок-н-рол і західна музика були під забороною. Але люди все одно хотіли це слухати. Тож підпальні майстерні брали старі рентгени з архівів, вирізали з них круги і записували на них заборонені треки. Легені, ребра, черепи ставали носіями звуку. Так з'явилася музика на кістках. А тепер інша історія. Голубий прозорий вініл журналу «Кругозор». Це був культовий радянський журнал, який виходив з гнучкими платівками всередині. Ти купував номер і одразу міг поставити його на програвач. Там були пісні, інтерв'ю, голоси артистів, усе те, до чого інакше було важко дістатися. І тепер питання: чи важливіша для тебе музика, яка звучить, чи як предмет з історією? Пишіть у коментарях, мені дуже цікаво.